Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже швидкого та легкого в приготуванні супу. Список інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Все, що нам потрібно, це довести воду до кипіння, посолити її та вкинути в неї почищену та дрібно нарізану картоплю, додати рис та заморожені овочі, лаврове листя, чорний перець горошком, подрібнений часник та інші спеції за бажанням до смаку. Як тільки вода закипить, зняти шум, що утворився. Додати злегка розтоплену у мікрохвильовці тушонку. Варити до готовності приблизно 15 хвилин. Наприкінці додати зелень. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.